Сьогодні ми зануримося в глибини давньої філософії стоїцизму та вивчимо з неї п'ять важливих уроків, які дарують нам давні мудрі вчителі. Стоїцизм – це вчення про те, як сприймати життя з мудрістю, смиренням та стійкістю. Готуйтеся дізнатися, як ці уроки можуть перетворити ваше існування. Урок перший. Управління емоціями. Філософія стоїцизму навчає нас про необхідність контролювати наші емоції. Мудро усвідомлюючи, що емоції, залишені без нагляду, можуть обернутися проти нас, призводячи до необдуманих вчинків та негативних наслідків. Замість того, щоб ставати полоненими емоційних підйомів, стоїки закликають нас бути обізнаними про свої почуття та реагувати на них з вмінням. Припустимо, ви залучені до проєкту і ваш керівник висловлює критику, яку ви вважаєте несправедливою та образливою. Спочатку вас охоплюють емоції – гнів, образа, можливо, навіть розпач. Однак стоїки радять не давати цим емоціям панувати вами. Замість того, щоб миттєво реагувати на критику обуренням, ви можете зупинитися та задуматися. Запитайте себе, що саме викликало в мені такі емоції. Можливо, в цій критиці міститься зерно істини, яке допоможе мені покращити мою роботу. Суть стоїчного підходу полягає в використанні емоцій як сигналів для внутрішнього рефлексивного процесу, а не для миттєвих реакцій. Якщо критика, хоч і висловлена різко, містить корисні зауваження, ви можете вивчати з неї уроки та вдосконалювати свої навички. Цей урок стоїцизму навчить нас бути більш уважними та контролювати свої реакції на різні ситуації. Емоції продовжують бути невід'ємною частиною людського досвіду, але слідуючи стоїчним принципам, ми можемо використовувати їх на свою користь для особистого зростання, замість того, щоб піддаватися руйнівним вчинкам. Урок другий. Майстерність управління реакціями. Філософи стоїцизму навчили нас, що зовнішні події не в змозі вплинути на нас, якщо ми самі не даємо цьому можливість. Цей принцип пов'язаний з розумінням того, що ми не здатні контролювати зовнішній світ або вчинки інших людей, але завжди володіємо контролем над тим, як ми реагуємо на ці події. Припустимо, ви стоїте в довгій черзі в магазині, і хтось починає вас дратувати своїм безпокоєм та невдоволенням. В цей момент у вас є можливість вибрати, як ви будете реагувати. Ви можете відповісти на агресію агресією, викликавши конфлікт або залишити себе незворушними, задуматися над тим, як найкращим чином вирішити ситуацію, та спробувати заспокоїти обурену людину. Зіткнення з неприємними ситуаціями або невдоволенням інших людей – це неминучі аспекти життя. Однак стоїки навчають нас не реагувати на ці ситуації миттєво, а уважно зважувати свої дії та вибирати найбільш відповідний та мудрий спосіб реагування. Майстерність управління своїми реакціями на зовнішні події дозволяє нам зберігати внутрішній спокій та володіти високим рівнем самоконтролю. Цей урок стоїцизму допомагає нам будувати більш гармонійні та конструктивні відносини з оточуючим світом.
Урок третій. Розрізняйте те, що знаходиться в вашій владі, і те, що не піддається контролю. Старійшини стоїцизму навчають нас тому, що справжня мудрість починається з розрізнення між тим, що ми здатні контролювати, і тим, що лежить за межами нашого впливу. Цей принцип попереджає нас від марної тривоги і навчає фокусуватися на тих діях, які підтримуються нашим внутрішнім володінням. Уявіть, що ваш день починається з обширного списку завдань. Ви бачите безліч пунктів, які потрібно виконати, і одну деталь, над якою у вас нема контролю – погоду. Припустимо, що вам належить провести презентацію на вулиці, але прогноз погоди обіцяє дощ. Замість того, щоб занурюватися в хвилювання, стоїцизм радить зосередитись на тому, що піддається вашому впливу, на підготовці до презентації, розробці плану дій і вдосконаленні навичок. Ви можете керувати своїм підходом до ситуації, спрямувати свої зусилля на підготовку. Завершивши все, що в ваших силах, ви зможете впевнено заявити, що зробили все можливе, незважаючи на прогноз погоди. Таким чином, розрізнення між тим, що підконтрольно вам, і тим, що не піддається впливу, допомагає уникнути марного стресу і зосередитися на тому, що дійсно має значення. Цей урок стоїцизму дарує нам мудрість і сильну волю, що дозволяє ефективно реагувати на виклики життя. Урок четвертий. Цінуй поточний момент. Вмілі стоїки підкреслюють важливість цінності і повноцінного проживання поточного моменту. Вони усвідомлювали, що занадто часто ми втрачаємося в спогадах про минулі вчинки і помилки, або забігаємо вперед, хвилюючись про майбутнє. Це може позбавити нас можливості насолоджуватися тим, що відбувається прямо тут і зараз, і заважати нам цінувати кожен момент. Уявіть, що ви проводите вихідний день в колі сім'ї або друзів. Це чудовий момент для того, щоб насолодитися часом разом і створити незабутні спогади. Однак занадто часто ми дозволяємо собі відійти в роздуми про минулі конфлікти або помилки, що псують атмосферу і взаємодію. Або ж ми починаємо хвилюватися про майбутнє, про завдання на роботі на наступному тижні, або про невизначені тривожні події. Це заважає нам повністю насолоджуватися моментом в компанії близьких. Вчення стоїків спрямоване на освоєння навички бути справжніми тут і зараз. Коли ви проводите час з близькими, надайте їм свою повну увагу. Відкладіть думки про минуле або майбутнє. Пориньте в даний момент, насолоджуйтесь ним, будьте вдячними і створюйте позитивні спогади. Цей урок стоїцизму нагадує нам, що справжня цінність перебуває в теперішньому моменті, і що вміння насолоджуватися ним надає нашому життю більш насичений і щасливий відтінок.
Урок п'ятий. Короткість життя вимагає наповнення змістом. Майстри стоїцизму нагадують нам, що наш час на землі обмежений, і щоб зробити його насиченим, необхідно активно прагнути до особистого і духовного розвитку. Цей урок підкреслює важливість постановки цілей і прагнення до постійного вдосконалення. Уявіть собі, що у вас є перелік особистих і професійних цілей. Деякі з них можуть здатися складними і непосильними. Стоїки закликають нас не зупинятися перед складнощами, а навпаки, бачити в них можливості для росту. При встановленні цілей і прагненні до їх досягнення ви наповнюєте своє життя змістом. Це може включати в себе кар'єрний зріст, навчання, розвиток навичок, занурення в духовну практику або вклад в суспільство через волонтерську діяльність. Урок стоїцизму нагадує нам про те, що життя коротке, і ми повинні використовувати його максимально ефективно. Прагнення до особистого розвитку і досягнення цілей надає нашому шляху зміст і сприяє створенню більш насиченого і цінного життя. Отже, уроки стоїцизму надають нам цінні інструменти для культивування мудрості і сили волі. Пам'ятайте, що розрізнення між тим, що піддається контролю, і тим, що не піддається, управління емоціями, цінування поточного моменту, управління реакціями, наповнення життя змістом – ось ключі до поліпшення вашого існування. Підпишіться на мій канал для отримання ще більшого джерела мудрості і натхнення. Дякую вам за увагу.